Вітаю! Розточні різці шістнадцять міліметрів діаметром. Е, стандартний розмір сто вісімдесят міліметрів довжина, матеріал сорок ха, е, термооброблена. Так, е, стандартні різці, різне, різні пластини, все як завжди. Такий асортимент, трикутник рівний двосторонній, різне положення пластини, ромб вісімдесят градусів. Е, гостріший кут можна таким, наприклад, різцем добивати ці неробочі ці кути. Тобто спочатку цим робимо, потім можна і ці добивати. Так, це квадратна пластина під сорок п'ять градусів різ. Зручно фаски робить. Так, ломаний трикутник, це для торцовки більше, тобто внутрішньої поверхні. Теж трикутники, але вже з від'ємним кутом пластини односторонні. Тут теж вісімдесят градусів нуль дев'ять розмір ромбика, п'ятдесят п'ять градусів нуль сім. Теж вісімдесят градусів, але маленька нуль шість пластина. Так, і ромб п'ятдесят п'ять градусів, це одинадцятий розмір пластини, теж різне положення різця. Наприклад, такими ще можна дюймову різьбу нарізати, канавочки робити. Таким можна ще й якусь метрику різати, але ну, такі більші кроки.